Доброго дня, друзі, колеги! З кожним днем ми все ближче і ближче до посівної, і в декого із вас є таке питання, який взяти контроль висіву на сівалку. На екрані ви бачите контроль висіву А В Т на базі Android, який ми взяли в двадцять третьому році на сівалку John Deere сім тисяч. Ну, про неї ми трошки пізніше поговоримо і побачите, як я в полі там висівав. Начнемо ми з У П С, яка у нас була перед John Deere, У П С вісім або дванадцять. Часто запитують, чому дванадцять. У нас була а, іменно У П С дванадцять, додатково ще чотири банки, щоб сіяти буряк. Ми її продали разом із контролем висіву. На ній у нас стояв контроль висіву ФОП Руденко, які виготовляються в Полтаві. І що я вам можу сказати по даному контролю висіву? Ми навіть хотіли її придбати на John Deere, поставити сім тисяч. Чому ми її не взяли? По одній причині. В їх немає датчиків, щоб поставити ці датчики на стаціонарне місце, на трубопровід, де він повинен стояти із заводу. Да? В їх свої датчики, вони врізаються в трубопровод, і на нашу думку, що посівний матеріал, насіння не буде рівномірно розкладатися, як хотіло. Тобто сам датчик буде заважати насінню більш рівномірно розкладатись. Не знаю, наскільки це правильна наша думка, може хтось з вас е, ставив даний контроль висіву, напишіть в коментарях, як він показав. Про сам контроль висіву, де хто з моїх знайомих мав, їм щось не подобалося. Я вам скажу, мені досить класний був контроль висіву. Він такий ніжний по настройках, але коли ви настроїте, розберетеся в ньому всі плюси і мінуси, то досить класний контроль висіву на свої кошти, на всі сто відпрацьовує, тому по У П С я можу вам рекомендувати даний контроль висіву. Ну що, тепер можемо поговорити про контроль висіву А В Т на Android вісім, ту, що ми поставили на John Deere, також вона ставиться на сівалку Kinza. Дуже мало відео, отзивів про даний контроль висіву. Хотілося б більше. Ми не планували взагалі його брати, але один підписчик часто телефонував і так зателефонував, можна сказати, в ту хвилину. Каже, ти ось придбав, якраз ставлю її на кінзу. Рукою прокрутив, зерно вроді все считає, все правильно, нема ніяких нарікань. Навіть одна банка в мене там п'ятдесят відсотків сіє, дійсно так, я посчитав, нема нічого. Каже, в полі ще не працював, так як ще не виїжджали, да, в поле. Ну, вирішили ми, в планах було взяти Рекорд, але рекорд на сорок тисяч більше коштував. Класні там відгуки, всі позитивні. Ну, вирішили, що візьмемо, спробуємо її. Проста в налаштуванні, скачали програму на телефон, забили параметри, нема нічого складного. Підключились через Bluetooth, але тут є невелике но. Зверніть увагу, хто придбає, у нас стоїть магнітола в тракторі з Bluetooth. Часто слухаю музику і не було в мене звукового ефекту, да, на самій програмі. Чому так, не міг зрозуміти. Тобто на екрані показує, що якась банка не досіває, а потім розібрався. Потрібно було з телефона удалити з Bluetooth повністю е, адрес в Bluetooth на магнітолу. Він якоби підключався, хоч і флешка грала, але звука не видавав ні на телефоні, ні на магнітолі. Музика грає і все. Отакий нюанс. Дуже класно вона считає площадь, все чітко б'є, нема ніяких нарікань. Це такий плюс, що мені сподобався. І більшим плюсом, що на телефоні маленький екранчик, нема лишніх проводів, одна зарядка і все круто, вроді працює. Да? Але що не сподобалося, які мінуси, що в мене, що в мого підписчика, не дощитувала вона зерно. Якщо ми сіяли сімочку, не дощитувала приблизно десять-дванадцять тисяч, по кукурузі трошки краще, не дощитувала вона десять-вісім тисяч. Тобто з кукурудзи повинна там сімдесят тисяч показувати, показувала шістдесят, шістдесят один, шістдесят дві тисячі на гектар. Е, ну, і це така найбільша проблема. Ну, можна сказати, що датчики, так як мені пояснили, тут слабкі датчики, вони погано бачать зерно, не можна їх посилити. Ну, якось так. Тому, друзі, розраховуйте на це. Що можна сказати? Інформація, да, відновлюється кожні три секунди. Якщо взяти ФОП Руденка, то ФОП Руденка там кожні шістнадцять з половиною метрів. Здається так, якщо я не помиляюся, кожні шістнадцять з половиною йде поновлення даних, а тут кожні три секунди. Коли ми сіяли демо-поле, можете на екрані побачити, я не, не включив одну банку. Тобто ми висипали посівний повністю з банок, другий гібрид засипали, і от проїхав я там, ну, не знаю, метрів п'ятнадцять, чесно, не, не рахував. Показало, що в мене банка одна не сіє. Ну, я вийшов, підключив і погнав далі.
Тому, друзі, отакі мінуси по цієї сівалки. І також, зараз переглянете, одна, один датчик у мене найгірше, мабуть, считав, постійно він пищав.
Хочу вам показати, як а, а, контроль висіву А В Т працює на кукурудзі. Отак показує, ну другий раз перший датчик менше показує. Не знаю, чи буде зараз, чи ні. Діло. Прям більш-менш нормально. Ну, буває менше чотирьох показує, десь ще не досчитується. Ну, взагалі вона не досчитується. О, бачите, три і сім показала. Кукурудзу, сою вона, чи кажу сою, вибачаюся, соняшник гірше вона, звісно, считає. Дивіться, як поле зроблене. Після соняшника, соняшник тут не дискований. Навпряму, вон палка лежить. Навпряму виораний, борінками закрили вологу, да? І оце культиватором так зробили. Культиватором зробили так площадь. Все в пилюки, багато пилюки. Вже дощ потрібен, його немає. То заливало, а тепер не заливає. Пшеничка наша така холодна. Ладно.
Як ви побачили на екрані і могли зрозуміти, що е, перша банка не дораховувала зерно. Було видно. І що мені не сподобалось настройки, так як немає в налаштуваннях поставити мінімальне, допустим, три з половиною зернини. Там йде ціле число. Або три, або чотири, або дві зернини мінімальні. Нема три з половиною. Чому це так важливо? По одній причині, так як ми е, соняшник сіяли чотири і три зернини, да, на метр. Коли я ставив чотири, е, вона постійно ж не дощитується, і в мене там йшло три і дев'ять, три і вісім, вона постійно пищить, пищить, пищить. Я поставив три, думаю, ну три маловато, вдруг е, щось попаде. І була така ситуація, коли в мене мусор попав у банку, у мене почала вона показувати дві, дві з половиною, я розумію, що половина зерна в мене не сіється.
Піднімаю банку, вручну прокручую, зерно падає. Опускаю, починаю сіяти опять. Не можу зрозуміти, в чому проблема, теж не нарікаю на програму. Піднімаю, розбираю банку, попала мусорина, при швидкості вона вбиває мені зерно, тобто не сіє. Тому вона відреагувала на це. Якби було три з половиною, вона більш краще б відчувала ці недосіви, можна так сказати, або пересіви. Бо вдруг якесь зерно, це якщо вона половину відбиває, да, якби вона відбивала там двадцять п'ять відсотків, да, вона б сіяла там ну, три і один, а мені б сигнал не показував. Ну, якось так. Так що, друзі, напишіть в коментарях, кого хто має даний контроль висіву, що ви скажете, допоможіть своїм колегам, як е, ці проблеми, які в мене, у мого е, підписчика, ті самі. Ми з ним здзвонювалися, хтось мені ще з підписчиків дзвонив, е, його, здається, неправильно площадь читала. Ну, я не знаю, чи він правильно відкалібрував його. Е, і теж ті проблеми, що не досчитувало зерно. От, от так і є. Як мені пояснили, знайомий теж каже, що тут стоять слабкі датчики, якщо взяти рекорд, то в рекорді там чутливість можна додати, зменшувати на кожний, на кожну культуру. Тут такого нема. Тобто по кукурудзі краще вона считає, по соняшнику гірше. Змиритися можна, не знаю, я б сказав, якби були такі датчики у ФОП Руденка, то б я взяв б Руденка. А там вам вирішувати, читайте коменти, що вам напишуть, брать, не брать, працює, як вона працюватиме, з роками ми побачимо. ФОП Руденка ідеально відпрацювала всі роки, у мене нарікань нема. Ну, там складніше по настройкам. Тому, хто має У П С, К С П Ч, купляйте Руденка, ну, класно, там питань немає, це не для реклами, це просто досвід, який ми маємо. Тут ми будемо набувати досвіду, будемо дивитися, що до чого, варто, не варто вона. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, мирного неба всім, на все добре.